На високому пагорбі в селі Дігтярівка в День Покрови Пресвятої Богородиці, свята, що припадає в День козацтва, зібралась громада села, учні школи, студенти Новгород-Сіверського медичного училища, місцева та районна влада. Всі разом згадали героїв, які боронили наші землі. Студенти розповіли про жертовність козацтва. Про видатних козаків та гетьманів України говорили учні Дігтярівського навчально-виховного комплексу. Свято козацької слави їх повстанців дало поштовх відзначенню подій, іменованих козаччиною.
Отакі речі, які ми зараз проводимо, я дуже вдячна, що є можливість зустрічатися, і погода нам дозволила зараз прийти на це пам'ятне місце. Нам треба робити, щоб люди могли самі себе захистити, щоб вони, знаєте, щоб навіть без поводирів люди могли самоорганізовуватися. Оцей дух козацтва, він дає нам оцю надію на те, що ми можемо.
Козацтво показало свою велич і силу, чим ми пишаємось, говорив під час зустрічі заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький та привітав з Днем козацької слави. Сьогодні великої ваги набуває відродження українського козацтва, враховуючи його історичне значення та заслуги. Голова районної ради Олег Бондаренко зазначив, що на цих пагорбах відчувається дух сили, дух свободи, дух козацтва.
З Днем козацтва, щоб всі ми відчували в своїй душі дух козацтва, щоб всі ми були воїнами і боронили нашу державу від нападів будь-якого агресора.
Про те, що традицію цих зустрічей біля пам'ятного знаку треба продовжувати, сказав голова міської ради Сергій Пунтус. За мужніх повстанців, які у ХХ столітті боронили землю, отець В'ячеслав відслужив молебень. До підніжжя пам'ятного знаку на честь гетьмана України Івану Мазепі та королю Швеції Карлу XII клали квіти. День козацької слави, який відзначає Україна, та свято Покрови Пресвятої Богородиці 14 жовтня, мають своє історичне значення, і ми маємо не забувати про подвиг героїв.